Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаю, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Могутня і нездоланна, суверенна і незалежна наша Україна. Свої права і свободи українці плекали протягом багатьох століть, увічнивши їх на скрижалях всесвітньої історії разом із іменами славних пращурів і закарбувавши в основному документі держави – Конституції. Століття боротьби загартували мужній український народ, який був і є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в країні, побудованій на законах демократії і права.
Україна – молода держава зі славним минулим. двадцять восьме червня – день прийняття Конституції України. За часів Київської Русі найважливішою правовою пам'яткою вважалася Руська правда. Правда означала закон. Першою на теренах Європи стала Конституція Пилипа Орлика, українського гетьмана. За Конституцією Пилипа Орлика проголошувалося, що Україна обох сторін Дніпра має бути вільною на вічні часи від чужоземного панування. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в четвертому універсалі Української Центральної Ради було проголошено створення Української Народної Республіки. двадцять дев'ятого квітня того ж року було затверджено Конституцію Української Народної Республіки. Автором її став Михайло Грушевський. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ став вільним, незалежним, суверенним.
День Конституції України – єдине державне свято, закріплене в самій Конституції. Стаття сто шістдесят один, двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік.